Усі кабріолети, які ви все ще можете придбати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кабріолети в дві тисячі двадцять п'ятому році – останній оплот свободи під відкритим небом. Сонце, вітер у волосі, рев двигуна – це ті відчуття, які ми пов'язуємо з кабріолетом. Однак, в епоху все більш практичних і універсальних автомобілів, майбутнє відкритих машин виглядає дещо невизначеним. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це переломний момент, коли вибір кабріолетів стає все більш обмеженим. Мабуть, це останній шанс насолодитися відчуттям свободи під відкритим небом, перш ніж вони остаточно підуть в історію, залишивши після себе лише спогади і музейні експонати. Недавні тенденції в автомобільній індустрії говорять самі за себе, все більше покупців віддають перевагу кросоверам і позашляховикам, які пропонують більший простір, кращу прохідність і, що важливо, більш високий статус. Дощ, сніг, бруд – все це перестало бути проблемою, адже сучасні позашляховики легко справляються з будь-якими погодними умовами. А ось кабріолет, по суті, це розкіш, яка непрактична і не завжди доречна. Але, незважаючи на це, виробники продовжують випускати відкриті машини, хоча і в значно менших кількостях. І це, безумовно, добре. Адже саме кабріолети дарують нам відчуття пригоди, свободи і, звичайно ж, стилю. Отже, які ж кабріолети можна купити в дві тисячі двадцять п'ятому році? Список, безумовно, не такий великий, як ще кілька років тому, але він все ж дозволяє вибрати щось на свій смак і гаманець. Преміум-сегмент, коли розкіш зустрічається з вітром. Якщо ваш бюджет дозволяє, то вибір відкритих машин преміум-класу залишається досить широким. Aston Martin, Bentley, Porsche, Maserati – всі ці виробники пропонують свої версії з відкритим верхом, які поєднують в собі бездоганну якість, передові технології і, звичайно ж, неповторний стиль. Aston Martin, Vantage Roadster, D B дванадцять Volante і Vanquish Volante – це втілення британського шику і могутності. Двигуни п'ять вісім і п'ять дванадцять забезпечують неймовірне прискорення, а розкішний інтер'єр створює атмосферу затишку і комфорту. Bentley Continental G T Convertible – цей Grand Туча справжня вершина автомобільного мистецтва. Розкішний салон, потужний двигун і бездоганна керованість роблять його ідеальним вибором для тих, хто цінує комфорт і престиж. Porsche сімсот вісімнадцять Boxster і дев'ятсот одинадцять Cabriolet – ці спортивні автомобілі справжня легенда. Вони поєднують в собі приголомшливу динаміку, точне управління і неповторний стиль. Porsche – це вибір тих, хто любить швидкість і адреналін.
Maserati Gran Cabrio – це італійський красень втілення пристрасті і елегантності. Він поєднує в собі потужний двигун, розкішний інтер'єр і неповторний дизайн. Maserati – це вибір тих, хто цінує стиль і індивідуальність. Середній клас, доступна розкіш. Якщо ви не готові витрачати нечувані суми на автомобіль, то і в середньому класі можна знайти кілька цікавих варіантів. B M W чотири, E вісім, E серії Cabriolet – ці автомобілі поєднують в собі спортивний характер, комфорт і сучасний дизайн. Вони ідеально підходять для тих, хто шукає універсальний автомобіль для міста та траси. Mercedes-Benz C L E Cabriolet – цей автомобіль пропонує поєднання стилю, комфорту та передових технологій. Він ідеально підходить для тих, хто шукає практичний і універсальний автомобіль для повсякденної їзди. Маленькі радості, Mini Cooper Cabriolet. Не можна забувати і про маленьких кабріолетах, які ідеально підходять для міста. Mini Cooper Cabriolet – це відмінний вибір для тих, хто шукає компактний, стильний і веселий автомобіль. Незвичайні рішення, Hummer E V і Jeep Wrangler Gladiator. Якщо вам подобаються незвичайні рішення, то зверніть увагу на Hummer E V і Jeep Wrangler Gladiator. Вони не є класичними кабріолетами, але їх можна перетворити на відкриті машини, знявши дах і двері. Мої особисті думки та досвід. Я завжди був шанувальником кабріолетів. Мені подобається відчуття свободи і близькості до природи, яке вони дарують. Я пам'ятаю, як в юності мріяв про B M W Z три, це був символ свободи і пригод. На жаль, тоді у мене не було можливості купити такий автомобіль, але я ніколи не забував про свою мрію. Зараз, коли у мене є можливість, я все частіше думаю про покупку кабріолета. Мені подобається ідея, що я можу насолоджуватися сонцем і вітром, коли їду по дорозі. Я розумію, що це не самий практичний автомобіль, але я готовий пожертвувати практичністю заради задоволення. Я думаю, що кабріолети – це не просто автомобілі, це спосіб життя. Це символ свободи, пригод і прагнення до нових вражень. Я сподіваюся, що виробники продовжуватимуть випускати відкриті машини, щоб ми могли продовжувати насолоджуватися відчуттям свободи під відкритим небом. Укладення. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це важливий момент для кабріолетів. Вибір машин стає все більш обмеженим, але це не привід для смутку. Навпаки, це привід цінувати те, що у нас є, адже саме кабріолети дарують нам відчуття свободи, пригоди і стилю. Якщо ви мрієте про кабріолет, то не відкладайте свою мрію на потім. Адже хто знає, скільки ще таких машин буде випускатися в майбутньому.
Насолоджуйтесь сонцем, вітром і ревом двигуна – це ті відчуття, які залишаться з вами назавжди. Поради покупцям. Визначте свій бюджет, кабріолети можуть коштувати від декількох десятків тисяч до сотень тисяч доларів. Виберіть відповідний тип кузова, класичний кабріолет, родстер, так а кожен тип кузова має свої особливості. Зверніть увагу на двигун, виберіть двигун, який відповідає вашим потребам та уподобанням. Перевірте комплектацію, переконайтеся, що автомобіль оснащений усім необхідним обладнанням. Проведіть тест-драйв, перед покупкою обов'язково проведіть тест-драйв, щоб переконатися, що автомобіль вам підходить. Не забудьте про страховку, кабріолети, як правило, дорожчі в обслуговуванні, тому не забудьте про страхування. Враховуйте сезонність, кабріолети найкраще підходять для теплих регіонів або для тих, хто любить їздити в теплу пору року. Майбутнє кабріолетів. Що чекає кабріолети в майбутньому? Складно сказати напевно. Але можна припустити, що виробники продовжуватимуть випускати відкриті машини, але в менших кількостях. Ймовірно, вони будуть оснащуватися більш потужними двигунами, передовими технологіями і більш розкішними інтер'єрами. Можливо, вони будуть гібридними або електричними. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що кабріолети не зникнуть з лиця землі. Адже вони дарують нам відчуття свободи, пригоди і стилю, яке неможливо замінити нічим іншим.